Ганс Христіан Андерсен. Щаслива родина. Найбільший лист у нас, звісно, лист лопуха. Вдягнеш його на животик – ось тобі і фартух, а покладеш у дощ на голівку – парасоля. Такий величезний цей лопух. І він ніколи не росте один, а завжди де один, там і багато, така численність. І вся ця розкіш – їжа для равликів. А самих білих великих равликів їли у давнину вельможні особи. Із равликів готували фрикасе, і пани, коли коштували його, казали: «Ах, як смачно!» А ці великі білі равлики їли лопухи, тому і люди стали сіяти їх. Був один старий панський маєток, де вже давно не їли равликів, бо вони чомусь попереводилися. А лопух не тільки не перевівся, він собі ріс і ріс, його нічим не можна було заглушити. Всі алеї, всі грядки заросли лопухом, так що й сад став не сад, а лопуховий ліс. Ніхто б і не здогадався, що тут був раніше сад, якщо б де-не-де не стирчали то яблунька, то сливове деревце. Ось у цьому лопуховому лісі і жила остання пара старих престарих равликів. Вони й самі не знали, скільки їм років, але дуже добре пам'ятали, що раніше їх було багато, що вони дуже старовинної іноземної породи, і що увесь цей ліс був посаджений саме для них і для їхньої родини. Двоє старих равликів жодного разу не виходили зі свого лісу, але знали, що десь є щось, що зветься панський маєток. Там равликів варять доти, доки вони не почорніють, а потім кладуть на срібну тацю. Що було далі, вони не знали. Вони навіть уявити собі не могли, що таке значить зваритися і лежати на срібній таці. Знали тільки, що так повинно було бути, бо так робили їхні діди і прадіди.
Жили равлики тихо, мирно і дуже щасливо. Правда, дітей у них не було, і вони взяли на виховання равлика-сирітку. Але малий їх ніяк не хотів рости, адже він був звичайної простої породи. Хоча равлику матусі все здавалося, що він помітно збільшується, і вона просила равлика батька, якщо він не бачить цього так, виміряти мушлю малятка ріжками. Батько поміряв і погодився з матусею. Якось ішов сильний дощ. Ач, як барабанить по лопуху, сказав равлик батько. Які великі краплі, сказала равлик матуся. Дивись, як вони потекли вниз по стеблинках. Ох, як тут буде вогко, мокро. Ні, що не кажи, а нам дано більше, ніж кому іншому у світі. Що було в Бога кращого, то дісталося нам. Подивися, які у нас міцні хатинки з самого народження. Для нас посаджений цілий лопуховий ліс. Але хотілося б знати, як далеко він тягнеться і що там за ним. Нічого, сказав равлик батько, уже кращого, ніж у нас тут, і бути ніде не може. Я, принаймні, кращого не шукаю. А мені, сказала равлик матуся, хотілося потрапити в маєток, зваритися і лежати на срібній таці. Цього удостоювали всіх наших предків, і вже повір, у цьому є щось піднесене. Маєток, мабуть, давно зруйнували, сказав равлик батько, або весь заріс лопухами, так що й людям і не вибратися звідти. І чого квапитися? А ти ось вічно квапишся, і син наш туди за тобою. Адже він уже третій день повзе вгору по стеблинь. Просто голова обертом іде, як подивишся, куди то його занесло.
Ну, не бурчи на нього, сказала равлик мати. Він повзе обережно, він у нас розсудливий, ми ще ним навтішаємося. Ах, чи ж є у нас хто, крім сина? Тільки для нього і живемо. Ти краще подумай, де ми будемо шукати собі невісточку. Може, там, далі, в лопухах, знайдеться хтось з нашого роду. Чорні равлики без хатин є, звісно, сказав равлик батько. Але ж це простолюдини, і забагато вони про себе думають. Але можна доручити цю справу мурахам. Вони завжди бігають взад і вперед, немов за ділом. І, звісно, знають, де шукати дружину для нашого сина. Знаємо, знаємо одну красуню із красунь, сказали мурахи. Тільки вона, мабуть, вам не підійде, адже вона королева. Це не біда, сказали старі. А чи є у неї дім? Навіть палац, сказали мурахи, чудовий мурашник із сотнями ганочків і сіничок. Дуже дякуємо, сказала равлик матуся. Сину нашому нема чого лізти в мурашник. Якщо у вас нема нічого кращого, то ми доручимо справу комахам. Вони літають і в дощ, і в сонечко, і знають лопуховий ліс уздовж та упоперек. У нас є наречена для вашого сина, сказали комарі. Зовсім недалеко звідси на кущі агрусу сидить у своїй хатинці один маленький равлик павночка. Вона живе сама самісінька і якраз у такому віці, що може вийти заміж усього в ста людських кроках звідси. Так нехай вона прийде до нас, сказали старі. У нашого сина цілий лопуховий ліс, а у неї ж лише один кущ. Комарики полетіли сповістити наречену. Вона вирушила в дорогу і благополучно дісталася до лопухів аж на восьмий день мандрівки. Ось що значить чистота породи.
Багате весілля справили старі. Шість світляків світили, що було сили. Правда, забава йшла тихо та лагідно. Старі не любили галасу. Равлик мати виголосила чудову промову, а от батько не міг нічого сказати, бо був дуже зворушений і тільки витирав очі від сліз. В подарунок батьки віддали оволодіння молодим увесь лопуховий ліс, сказавши при цьому, як вони все життя говорили, що кращого за цей ліс нема нічого на світі. І якщо молоді будуть чесно та благородно жити, то колись їм чи їхнім дітям пощастить потрапити в маєток на срібну тацю. Потім старі вповзли в свої хатинки і більше вже не показувалися. Вони заснули. А молоді равлики стали царювати в лісі і залишили після себе велике потомство. Потрапити ж у маєток і лежати на срібній таці їм так і не довелося. Тому вони вирішили, що маєток зовсім зруйнований. <laughs> Ніхто з ними не сперечався. Значить, так воно і було. І знову дощ барабанив по лопуху, і знову сяяло сонечко, і знову зеленів лопух, і сімейство равликів було щасливе, щасливе, і вся їх родина була щаслива. Ось так.